Привіт! Якщо у вас вдома підлога ось така, як у мене, наприклад, слизька або лінолеум, ламінат або лінолеум, або там плитка лежить, то вам дуже повезло, тому що ми з вами зможемо ще зробити класне тренування з серветками. Можна взяти фетр або серветки з мікрофібри для прибирання. Потрібно дві, але спочатку ми попрацюємо однією. Ми кладемо під одну стопу серветку. Кладемо під праву стопу, давайте серветку, ліва нога у нас буде працювати. І будемо робити випади. Ми опускаємо ногу, скользимо назад, максимально наскільки можемо. Так? І до тих пір відчувайте, щоб ви могли самі себе підняти. Тобто можна опуститись, знаєте, спертись на ногу і піднятись. Це нам не підходить. Нам важливо самостійно опуститись і самостійно себе підняти за рахунок ось цієї ноги. Ця нога у нас буде робоча. Ми опустились, і коли ми піднімаємось, ми включаємось повністю всі ці м'язи і себе піднімаємо. І давайте разом зробимо на одну ногу, на другу і трошечки ще підключимо в роботу руки. Отже, під праву ногу серветку, ліва нога працює. Ми опускаємося вниз, піднімаємо руки. Вдих, видих. Один зробили. Опустились. Вдих, видих. Дивіться, корпус у нас чуть-чуть в діагональ, да, як продовження задньої ноги. Для того, щоб не було перенапруження спини, ось так сильно випрямляти спину не потрібно. Чуть-чуть в нахил вперед. Вниз. Піднялись. І ще вдих, видих. Вдих, видих. Молодці. Ще працюємо. Ще зробимо з вами вісім, сім. Руки сильні. Руки теж допомагають нам рухатись. Чотири, три, молодці, тримайтесь. Якщо важко, робіть неглибокий випад, ось такий. Бачите, можна робити половиночку випада. Можна робити глибокий. У нас останній раз. Стряхнули робочу ногу. Тепер у нас буде під лівою ногою серветка, права нога буде у нас стояти і витримувати все навантаження. Трошечки віддишались і поїхали. Опустились. Вдих, видих. Ще вниз. Нагадую про корпус. Чуть-чуть в діагональ вперед. Працюємо. Ви самі регулюєте навантаження глибиною випада. Половинка випада, половинка навантаження, повний випад. Це повне навантаження. Ще робимо вісім. Вся стопа стоїть на полу. сім.
Ще важка вправа, тому якщо вам важко, це нормально. Мені теж важко. Не думайте, що це прям така вся ерунда, а вам тяжело. Ще два рази. Особливо, якщо робити в повну амплітуду, це, ну, реально важко. Тому я дуже люблю ці вправи. Відпочиваємо і попрацюємо в планочки. Для цього ми беремо уже дві серветочки, покладемо під стопи, стопи на ширині плечей. Зробимо з вами планочку. Так. І ногами роз'їжджаємо, нагадую, хто трошечки може не пам'ятає, коли ми робимо планку, у нас долоня чітко під плечем. Ми не округляємо спину, не прогинаємо, у нас рівна поверхня тіла. І ми ноги розводимо в сторону. Якби протираємо підлогу і з'єднали. В сторони і з'єднали. В сторони з'єднали. Ще. Не провисає живіт, не провисає спина. Не дивимося туди собі під ноги. Дивимося чуть-чуть перед пальцями рук. Ще чотири, три, два. Ура! Останній раз. Піднімаємося. Прекрасно попрацювали. Трошечки перепочили. І так само ми зараз будемо працювати, випад робити в сторону. Але тут теж робимо не дуже глибокий, щоб ви могли самі себе підняти. Тобто це прям як маленький такий присід ми робимо. Дивіться, щоб ваші пальці були в одній лінії. Ось у мене тут полосочки ламіната, і я ставлю великий палець, да, в одну полосочку. І ми будемо робити в темпі. Тобто ми зробили такі підсіли на опорну ногу, да? Коліно за носок не виходить, ви бачите пальці своєї стопи. І працюємо ось так, протираємо пол тридцять секунд. Руками теж працюємо, щоб, ну, щоб руки без діла у нас не були. І вони нам ще е, задають таку, якби, направ-, напрямок руху. Працюємо. Так, молодці. Ще у нас п'ятнадцять секундочок. І ми поміняємо ногу. чотири, три, два. Хорошо. Встали, ноги трошки відпочили. І міняємо сторону. Дивіться, у нас великі пальці в одній лінії, нагадую. Опорна нога у нас по центру, вона у нас стоїть, і ми якби підсіли на цю ногу. Працюємо тільки, протираємо пол лівою ногою. Поїхали. тридцять секунд.
Тянемо попу назад і чуть-чуть вниз. Да? Ми весь час сидимо на опорній нозі. Вона у нас як під нагрузкою все время. Ще працюємо. Ще у нас п'ять, чотири, три, два. Чудово. Стали. Ноги розслабили чуть-чуть. Відпочили. І знову робимо планку. Тільки зараз ми робимо трошечки по-другому. Це теж дуже важкі вправи, тому попереджаю, якщо вам важко і ви новачок, це нормально. Пробуйте хоча б один раз зробити, два рази зробити, або зробіть якісь більш прості тренування, потім укріпите тіло і повернетесь до цих. Зробили планку, і ми два коліна підтягуємо сюди собі між руками. Показую спереду. Підтягнули і назад. Ми зробимо так десять разів. Поїхали. десять, випрямили. дев'ять, вісім, сім, шість, чотири, молодці, ще три, два. Молодці. Піднімаємося. Чудово. І ще одна вправа. Ноги. І ще разочок зробимо планку. В цей раз ми будемо робити випад спокійний, без протирання підлоги, а просто як такий слайд. Проїхались, руки в сторону, вернулись. Вдих, видих. Тут слідкуйте, щоб коліно передньої ноги не виходило за носок і не було там в сторону, чітко вперед. Пальці ніг в одній лінії, не назад, не вперед, чітко в сторону. І робимо десять, піднімаємося. Ми повільно опускаємося і повільно себе ось цією ногою піднімаємо. Ось ця нога працює. Сіли, відштовхуємось і піднімаємо. Можете собі руку сюди положити на сідницю і потрогати, як вона сіли, і коли ви встаєте, як напружується м'яз. І руками вдих, видих. У нас ще п'ять таких. Чотири. Ще трошечки. Три. Два. Молодці. Останній. Зробили. Чудово. І на другу сторону зробимо десять повторів, потім планочка і все. Поїхали. десять. Піднімаємося. дев'ять.
Ще трошки. П'ять. Піднялись. Чотири. Три. Молодці. Два. Чудово. І останній раз ми зробили. Чудово. І у нас ще наостанок планка, і ми поєднаємо дві планки, які ми робили. Ноги в сторони і ноги під себе. Це буде не легко, не просто. Опускаємося в планку і працюємо. Ноги розтягнули в сторону, підтягнули під себе. Це один повтор. В сторону, коліна до ліктя. Два. В сторони, коліна до ліктя. Три. В сторони. Чотири. Не провисає живіт, горбіка немає в спині. Коліна підтягуємо до самих ліктів. Ще робимо таких п'ять, чотири. Не поспішайте, хорошо працюйте ногами. Три. Розтягнули, з'єднали, підтягнули. Ще два рази. І у нас останній. І можна піднятися. Ось такий ми зробили комплекс. Якщо вам відчуваєте, що є сили, можете повторити ще одне коло або ще два кола. Тоді це буде прям майже таке повноцінне тренування. Ну, а якщо я, бачите, аж захекалась, як знак того, що дійсно вправи важкі, тому не розстраюйтесь, якщо у вас щось не виходить з першого разу. Це ознака того, що вам є куди рости і є куди розвиватись, і є над чим працювати. І саме в роботу над собою я запрошую вас до участі в моєму онлайн-клубі тренувань. Там ви будете кожного тижня отримувати три тренування: силове, кардіо і йогу. Це різні напрямки, які будуть різносторонньо розвивати ваше тіло. Ви будете з кожним місяцем відчувати на собі результат. Через декілька місяців вже інші люди будуть помічати результат на вашому тілі і питати, а що ж ти таке робиш, і ти так класно виглядаєш. Тому запрошую вас до такої регулярної системної роботи над собою в онлайн-клубі тренувань. Це зручно, ви кожного тижня будете отримувати три тренування, робите в зручний час, це кожен раз будуть нові тренування, це не повтори, це все абсолютно нове, з урахуванням мого досвіду роботи фітнес-тренером групових занять. Вартість абонементу від трьохсот п'ятдесяти гривень за два тижні. Якщо хочете тільки фітнес, можна, можна тільки йогу, теж тоді ділиться ціна, ну, майже в половину. Щоб записатись в клуб, пишіть мені в Телеграм, або в Інстаграм, або тут в коментарях. І я впевнена, що ми з вами ще побачимось на тренуваннях. До зустрічі!